Була інформація за останні 2 тижні, всі заголовки шуміли про те, що український президент поїде, ну, не спочатку, але всі говорили про томагавки. Потім сказали, що президент зустрічається з Трампом і будуть говорити про томагавки, системи ППО і обговорювати ряд інших питань. І ніби уже всі почали вірити в те, що ми їх отримуємо, ці ракети. І вчора ми бачимо, як Дональд Трамп, ну, дає задню. І, ну, здається, що дає задню, тому що каже, що буде зустріч з російським диктатором в угорській столиці. На вашу думку, томагавків нам не бачите?
Ні, ну знаєте, це як в анекдоті, з таким настроєм ми слона не продамо. Нам завжди на все, що ми просили у партнерів, казали ні. Це вже там притча во язицях. Дайте хаймарси – ні. Дайте артилерію – ні. Дайте танки – ні. Дайте літаки – ні. Дайте атакамс – ні. Кожна буквально розмова так починалася. Але зрештою кожна розмова перетворювалась на так. Так, але. Але невчасно, бо дуже довго думали, і ніколи не було це надано в достатній кількості. Тому я боюся, що, чи припускаю, що з томагавками буде та сама історія. Політичне рішення, зрештою, може бути ухвалене, але я дуже-дуже хочу, щоб ми не жили в ілюзії, тому що ця ілюзія заважає нам об'єктивно оцінювати реальність і ухвалювати правильні рішення. Щоб ми жили в ілюзії, що от зараз нам дадуть якусь іще зброю, і от тоді точно ми змінимо хід війни, і тоді Путін там скаже: ай-яй-яй, тепер я точно здаюсь, давайте сідати за стіл переговорів. Такого не буде. З кожною зброєю у нас асоціювалися ці надії. Згадайте, будуть хаймарси, будемо зараз там егегей, будемо F-16 полетить.
Буде F-16. Просто.
Кожна зброя, яка була надана Україні, робить нас сильнішою, це факт. Але жодна зброя, надана Україні, сама по собі не здатна змінити хід війни. І от так треба ставитись до TOMAHAWK. Тому я візьму на себе відповідальність, слава Богу, вже не політичну, але репутаційну. Я думаю, що сьогодні рішення про TOMAHAWK не буде, але буде розмова предметна. Це добре, що вони говорять, хай вони поговорять. І TOMAHAWK зараз виступає як інструмент, карта, як любить Трамп казати. Це карта, яку Трамп тримає в кишені. Він же сказав, що вона в нього є, але він ще її не розіграв.
Тобто, можливо, повністю б війну не змінили томагавки, однак все ж таки Кремль, я бачу, вони лякають. Ну, і Медведєв висловився, і Лукашенко висловився, і всі, ну,
Ну, безперечно, що руйнівна сила Сил оборони України з томагавками стане набагато більшою. Але це не означає, що відповіддю Путіна на томагавки стане "окей, тоді зупиняємось". Він грає вдовго. Я хочу, щоб ми всі зрозуміли, от пам'ятаєте, нам нав'язували, ну не нав'язували, а було запропоновано називати <clears throat> війну в Україні війною на виснаження.
Так.
Що це от війна, поки одна зі сторін не виснажиться. От ми цей етап пройшли. Це не війна на виснаження. Це війна воль. Тобто у кого сильніша воля перетерпіти, стати сильнішим всередині, вирішити свої внутрішні проблеми, мобілізувати більше ресурсів ззовні, ось той і переможе. І для Путіна це питання, він зараз буде відповідати, коли йому скажуть, там умовно йому скажуть, ну все, Трамп дає Україні томагавки. Він не скаже, тоді <clears throat> дивіться, час зупиняти війну. Він скаже, яка наша відповідь військова? Як ми можемо показати, що ви сильніше б'єте по нам, а ми ще сильніше будемо бити по вам? Тому що він грає вдовго. Це про витривалість. Ця війна – це не спринт і навіть не марафон, це ультрамарафон. І тут потрібен комплекс факторів вирішення внутрішніх проблем, міцні союзи і системні постачання. Ось ці три елементи, хто буде ефективніший в них, той і... І четвертий елемент, вибачте, звісно, це суспільна, ну, підтримка, готовність суспільства витримувати тягар війни. Ось ці чотири елементи, якщо той, у кого вони будуть, той переможе в цій війні.
Ну, от говорячи про силу волі, зараз вона на чиєму боці?
Ну, конкретно в цьому моменті на нашому. Тому що все-таки ніхто там, мало того, що ніхто не міг уявити, що Україна, в принципі, встоїть під ударом. Так я вам скажу відверто, що ще вперше про те, що Захід втомився воювати, втомився підтримувати Україну, і що ми вже самі втомились, ми просто ще цього не усвідомили, я почув, згадайте коли, в травні 2022 року.
22-й рік, так, це ще, так.
Да. Через 3 місяці після початку війни вже нам казали, ми більше не можемо, нам важко, зброї нема, санкції більше ми не можемо застосовувати, грошей вас підтримувати нема, давайте щось з цим робити.
Дуже швидко.
І, звісно, якщо ми, воюючи проти такого сильного ворога, ось уже там 3,5 роки <clears throat> тримаємо позицію, в принципі, ну, це однозначно, що наша сила волі сильніша. Але російська сила волі виявилася сильнішою у вирішенні, у внутрішній мобілізації і у вирішенні внутрішніх проблем, які дозволили їм зробити їхню воєнну машину більш ефективною. Ну, а далі історія покаже, у кого довша воля.
Дмитро, ви в соціальних мережах у себе нещодавно зробили пост про те і розповіли, що треба робити американському президентові, щоб наблизити перемогу. І там ви озвучили три фактори. І перший – це, ну от хто, можливо, не бачив і не чув, перший – це, щоб Трамп діяв, а не говорив просто слова. І під діями, ймовірніше за все, я розумію, що ми говоримо тут про санкції проти Російської Федерації. Далі у нас коаліція, співпраця з тими, хто має вплив на Росію. Ну і третє – це проявити підтримку України. От стосовно третього вже у нас явно є якийсь позитив, тому що тут Трамп заговорив про фонд перемоги Україні. Я ще деталі ну, не знаю достеменно, але точно це щось, що говорить про щось хороше. А от стосовно перших двох пунктів. Розкрийте їх, будь ласка.
Дивіться, чому зараз відбувається оця вся активізація знову? 2 тижні тому ні про які переговори ніхто не говорив. Ну, про те, що щось всі собі воювали тихенько і здавалося, що до кінця року нічого не зміниться. Потім сталося припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом, яке дійсно зліпив докупи президент Трамп і його команда. Чому їм це вдалося? Тому що вони чітко зрозуміли слабкі сторони Ізраїля, слабкі сторони Хамаса. Зібрали коаліцію держав, які разом з ними, зі Сполученими Штатами, мають вплив на ці слабкі сторони, які сказали: дивіться, отут ви слабкі і сильніше ви тут не станете, бо ми вам не будемо допомагати ставати сильнішими. Трамп для того, щоб ця коаліція сформувалася, змусив Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю, особисто вибачитись по телефону перед еміром Катару. Це, ну, такий випадок, я б сказав, безпрецедентний.
Безпрецедентно. Абсолютно.
<clears throat> Так. І потім на третьому етапі вони перейшли, тобто коли він зліпив якби в розуміння, що робити, розуміння, з ким робити, він це зробив. Він сказав Нетаньяху, значить, отут все, стоп. Хамасу сказали, що Хамас, якщо ти остаточно не хочеш зникнути, то ти маєш теж зупинитися, і ніхто тобі допомагати вижити не буде з тих, на кого ти розраховуєш, Туреччина, Катар.
От. І от вуаля, раптом те, що здавалося неможливим, стало можливим. Які з цього уроки для нас? Перше, <clears throat> ну, все, що немає нічого неможливого. Друге, дуже важливо намацати чітко слабкі сторони обох сторін для того, щоб досягнути миру. І тут для нас є негативний момент, бо це означає, що і у нас їх намацають, але у нас тут вельми очевидні слабкі сторони, тому ясно.
Що і у нас є слабка
І знайти тих, хто з тобою розіграє цю комбінацію. Тепер дивимося на це з точки зору Путіна. Карти Таро зараз так розкладаємо. З точки зору Путіна, хто може Путіну <clears throat> сказати: дивись, ми не допоможемо тобі вирулити, тому тобі треба погоджуватися. Ну, я бачу дві таких країни. Це Китай і Саудівська Аравія. Китай, зрозуміло, через їхнє всеосяжне, як вони кажуть, безмежне партнерство з Росією, а Саудівська Аравія, тому що від неї залежить ситуація на світовому ринку нафти. Їй, в принципі, якби у них було бажання, нема, ну, нічого не коштує там <clears throat> обвалити ціну на нафту до рівня, коли російська економіка почне реально, реально задихатися. Колись вони так, до речі, довели до ручки Радянський Союз на прохання Сполучених Штатів. От. А тепер вони цього робити не хочуть, тому що вони стали великими і потужними. От така от якби картина для телеглядачів. Оці три елементи треба зліпити, <clears throat> і вони запрацюють. Але кожен з цих елементів, ну, суперскладний і, чесно кажучи, набагато складніший, ніж в випадку Ізраїля і Хамаса, тому що уряд Нетаньяху був суттєво ослаблений війною всередині країни і на міжнародній арені, ну, за свої дії в Газі, тому що Хамас уже був максимально ослаблений всередині, і у них не було ніякого світла в кінці тунелю. У нас все-таки ситуація і в Росії, і в Україні інша. Тому я не хочу, щоб це страшно прозвучало, але там уже навоювались, і з'явився Трамп, який правильно розіграв це все. <clears throat> А тут у нас ще, принаймні, одна зі сторін, Російська Федерація, ще не навоювалася.
Не навоював.
Тому це буде складно, але шлях до припинення вогню ось такий, як я описав. Тут не треба вигадувати якихось рецептів, все відомо.
Просто здавалося, що американський президент натхненний цим примиренням між Ізраїлем і угрупованням Хамас, просто не буде зважати на ті труднощі, як ви кажете, і просто буде Ну, наближати нам перемогу?
Власне, єдина причина, чому зараз знову все закрутилося, це його успіх з Хамасом і з Ізраїлем.
Так.
Хочеться ж, він же казав, що є дві найскладніші війни – це Хамас, Ізраїль, Росія, Україна. Його від омріяної Нобелівської премії миру там по факту відділяє тільки Україно-російська війна. Тому, звісно, він енергійно, значить, включився в цю історію. Але дуже, ну, на відміну від випадку Ізраїля і Хамаса, ну, Росія не Ізраїль і не Хамас, от, і Україна це не Ізраїль і не Хамас. І плюс, ну, трошки важче домовитися з Китаєм, щось зробити з Росією, ніж з турками і з тим же ж Катаром щось зробити з Ізраїлем і з Хамасом.
Знаєте, що я подумала? Можливо, те, що врегулювання цієї війни Ізраїль і Хамас без участі Росії, яка зазвичай, ну, мала вплив на Близькому Сході, так вважалося, може, це якось зіграє, ось це послаблення Москви може нам зіграти на руку?
Росії немає зараз на Близькому Сході, її тут звідти викинули турки, коли повстанці, скажімо так, до яких Туреччина не байдужа, скинули режим Асада.
Так.
До речі, режим Асада – це теж приклад того, що те, що режим, який зовні може здаватися вічним і непорушним, потім просто колапсує в секунду, як картковий будинок. Ну, ми бачили це в Україні на прикладі, наприклад, режиму Януковича, ми бачимо це на прикладі Асада, тому коли там Путін теж розказує, як у нього все міцно і контрольовано, то тут теж можуть бути питання. Тому всім ще чому вигідно, чому зійшлися інтереси різних гравців на Близькому Сході? Справа в тому, що Ізраїль став гегемоном Близького Сходу. Тобто він став себе поводити, ну, так, я такий, не можу на солідному телеканалі це слово використати, але ну, по безпреділу, от що називається.
Ну, скажіть, будь ласка.
Він почав поводити себе на Близькому Сході. І всі зрозуміли, <clears throat> що якщо зараз не зупинити Ізраїль, то це відчуття безкарності, воно призводитиме до дедалі зухваліших дій Тель-Авіва в усьому регіоні. І тому це спонукало всіх об'єднатися проти нього. А тепер, якби, Ізраїль трошки посадили, турки є достатньо сильними, тепер таки встановився, все це там позаду стоїть Катар, Саудівська Аравія з американцями. Катар собі ще відхопив взагалі унікальне рішення про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. І от сформувався новий баланс, в якому зупинили війну і Так трошки Ізраїль опустили на рівень з іншими. Нічого, розумієте, мир не береться <clears throat> просто тому, що комусь хочеться зупинити війну, на жаль. Мир береться тоді, коли інтереси тих, хто має важелі в цій історії, ну і важелі, і ставки у війні, зрештою збігаються до спільного знаменника. У нас воно якби ще не там, на жаль. Але подивимось, чим закінчиться ця нова спроба.
Да, здається, що догодити інтересам загарбницької Росії просто в цьому випадку просто неможливо. Ну,
І так, і ні, тому що я ж кажу, дивіться, Путін, війна триває з однієї простої причини, тому що Путін все ще переконаний, що він може її виграти військовим шляхом. На чому тримається це переконання? Перше, він побудував економіку воєнного часу, якою дуже зручно керувати. Ну, вибачте, вони там виготовляють декілька тисяч шахедів на місяць. Вони можуть пулять тут безкінечно і по нам, і по Європі. У нього є балістичні ракети в достатній кількості, у нас їх немає в достатній кількості. І тому і у нього є, в принципі, люди, ну, які там, можна говорити, з різних причин, але йдуть воювати. Тобто він себе вельми безпечно почуває, тому що його другий розрахунок, що в той час, як його ситуація стабільна, Україна втрачає волю до боротьби і втрачає головний людський ресурс, вичерпує людський ресурс. <clears throat> І третє, його розрахунок в тому, що американці кинуть Україну, європейці не впораються з своїми там програмами, своєю програмою переозброєння. І зрештою, от його воля виявиться сильнішою за волю України та її друзів. От він сидить в цій позиції. І до тих пір, поки не будуть вжиті кроки, які переконають його в тому, що його розрахунок невірний, що він не може виграти цю війну військовим шляхом, війна триватиме. Ось в цьому якби біда.